Буває період, коли ідея почати все з нуля викликає лише втому. Дивишся на нові горизонти, а бачиш тільки об'єм зусиль. Знову будувати фундамент, знову доводити, що ти чогось вартий, знову чекати на результати роками. Хочеться просто спертися на те, що вже є, навіть якщо воно не ідеальне, просто залишити все, як є. Тиша. Коли спротив до змін повторюється щоразу, як виникає нова можливість, це виглядає як втрата амбіцій або страх. Але це не страх невдачі і не відсутність сміливості. Це не означає, що ви здулися або застаріли. Це не лінь, це стан, коли цінність вкладеного часу стала вищою за азарт нової гри. Це вичерпаність ресурсу на чергове будівництво. Зараз це так. Небажання бігти в черговий нуль – це норма. Ви вже знаєте ціну кожного кроку. Ви знаєте, скільки коштує безсоння, тривога та відновлення. Нормально не хотіти спалювати мости заради туманного майбутнього. Вам можна хотіти зберегти те, що ви збирали по крихтах десятиліттями. Ви маєте право на відмову від подвигів. Ви маєте право не хотіти нічого змінювати. Це просто зрілість, вона має такий вигляд. Психіка входить в фазу, коли архітектура стає важливішою за будівництво. У молодості ми захоплені можливістю стати ким завгодно. Після 40 ми нарешті стаємо кимось конкретним. Це фаза освоєння вже здобутих територій, коли глибина стає привабливішою за широту. Це час, коли коріння потребує спокою, щоб дерево могло дати плоди, а не просто рости вгору. Внутрішній фокус зміщується з «почати» на «продовжити». Можливо, зараз найкраще – це перестати вимагати від себе колишнього драйву, не намагатися штучно роздмухати вогонь там, де хочеться тиші, дозволити собі бути тим, хто вже прийшов до своєї точки. Сьогодні не потрібно нічого завоювати, можна просто побути в тому, що вже створено. Ви є, і цього достатньо.